Триває 581-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 320 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 27 вересня окупаційні війська Росії втратили 276 990 військових, 4675 танків, 8 950 бойових броньованих машин, 6 337 артилерійських систем, 792 реактивні системи вогню, 534 засоби ППО, 315 літаків, 316 гелікоптерів, 4948 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 1529 крилатих ракет, 20 кораблів, 8 792 одиниці автомобільної техніки та 927 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.